Так, є ваша діляночка в базі. Зараз я ще перевірю на предмет кадастрової карти. Якщо все добре, то дасте мені паспорт код і будете робити проплату. Так, є ваша діляночка, ваш паспорт, ваш ідентифікаційний код, будь ласка, ви спускаєтесь на рецепцію, вам дівчата допоможуть заплатити за виклик ТЗК, і назад повертаєтесь до мене з квитанцією, ми працюємо далі.
Будь ласка.
Поспішіть вас відмову. Так, ваші.
Відмова?
Да.
Ви будете замовником відмови.
Чому? На основании чого відмова?
Тут написано, читайте.
Читаємо. Державним кадастровим реєстратором розглянуто заяву про внесення відомостей до них до Державного земельного кадастру від номера реєстраційний номер та разом з доданими до неї документами та відповідно до порядку ведення Державного земельного кадастру прийнято рішення про відмову внесення відомостей змін до них до Державного земельного кадастру з таких підстав.
Нічого, копію мені не потрібно.
Невідповідності поданих документів вимогам, установлених законом України про державний земельний кадастр і порядком ведення Державного земельного кадастру, а саме, відповідно 117, 118, 38, 138 порядку внесення до поземельної книги відомостей, змін до них про зареєстровану земельну ділянку здійснює- здійснюється за заявою власника земельної ділянки, користувача земельної ділянки, державної чи комунальної власності.
Там будь-хто може виступати замовником, тому немає різниці.
Это все? Это весь ответ?
Да.
А там же было письмо от э, власника земельной делянки. От Киевской.
Лист.
Да, конечно.
І що в листі було написано?
Все, ви спускаєтесь, робите проплату.
А, почитайте.
Щас подивлюсь вашу земельну діляночку ще.
Да, ви скажете дівчатам там на рецепції, що вам доснули заплатити за виклик ТЗК, ви проплачете з квитанції повертаєтесь до мене знизу, де ви, де ви
От Полищука был лист.
Ну, Поліщук не
брали ділянку.
А кто власник?
власник земельної ділянки.
Народ Украины.
Це ж громадяни
Надо, что, надо, надо, что, надо,
Я вам
власники.
чтоб народ Украины написал или кто?
зараз. Я вам зараз скажу, хто власник.
Скажите, пожалуйста.
Ну, цікаво.
Очень интересно.
Ви прийшли вирішити пит- питання?
Ні,
Конечно.
Да?
почути від консультанта, в тому числі, хто ж є власником землі у нас в Україні.
Да.
Ще мінус, мінус.
Київська міська рада.
Ну вот.
Да, ви що?
Територіальна громада міста Києва в особі Київської міської ради.
Да. Ну вот у вас там есть письмо. От земельного управления Киевской міської ради.
Який лист?
Так.
Да, где написано.
Департамент земельних ресурсів, департамент, відповідно так, рішення Київської міської ради з урахуванням документації землеустрою відповідно великого світа за кодом в установленому законодавством
Да. Да, да.
Ці документи.
порядку, головне управління Держгеокадастру кооператив.
Угу.
Так, ви, очевидно, не зрозуміли зміст відмови.
Ага.
Е, Я вам, щ- я вам поясню, так що, так, що ви зрозуміли.
Поясніть, будь ласка, ще раз, да. Угу.
Е, Дивіться, є порядок ведення державного земельного кадастру, е, в якому с- зазначено, що зміни до відомостей Державного земельного кадастру, зокрема до цільового, ви хочете привести код цільового призначення відповідність
Угу.
Да, да.
до Нокосенка.
Конечно, да.
Да. Дивіться, е, в порядку ведення Державного земельного кадастру вказано, сказано, що зміни до відомостей Державного земельного кадастру вносяться за заявою власника або користувача земельної ділянки, якщо конкретно ваша ситуація у вас е, по цій земельній ділянці, ми говоримо по райдужній 31, власник, да, Карнатовського 2.
Угу. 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 И Курнатовского 2. Две у нас. Да, у нас две.
Е, Власником цих земельних ділянок є територіальна громада міста Києва в особі Київської міської ради. Ці ділянки були передані вам в оренду з 2006 року на 5 років. Строк дії договору коли відповідно закінчується? В 2011 році. В 2011 році. Повертаємося до першого.
Слухай, уважно.
Повертаємося до першого. На даний час власником земельної ділянки є Київська міська рада, а договір оренди земельної,
До 2000
Угу. Слушай, слушай.
а договір оренди земельної ділянки кооперативу по будівництву Воскресенський закінчився в 2011 році.
Угу. Кто за это подписал? Фамилии не вижу.
Можете ознайомитися самі з іншої сторони печатка.
Не, фамилия кто? Кто автор этого?
Подивіться, подивіться.
А, кто? Самчук?
Да.
Все, хорошо.
Кадастровий реєстратор.
Это вы?
Ні.
А кто это?
Це кадастровий реєстратор.
Ну, кто это? Где он находится?
Сам в головному управлінні Держгеокадастру міста Києва, Велика Васильківська, 69.
Я хочу его с ним пообщаться. Где это? А, и там есть К.С. Самчук. Это он отказал.
Да. Ні, це вона. Це Катерина Сергіївна Самчук.
Он. Хорошо.
Відмовила не конкретно вона, а відмовляє кадастровий
вона підписала.
Не, подписала, значит, она
реєстратор на, на, на підставі.
А чому підпис знаходиться на другій стороні?
Послухайте.
Я вас слушаю внимательно. Да-да.
Послухайте, ви, ви задали питання, ви не
Дивіться, дивіться, ви
Да, а чё, а чего,
дослухаєте.
розумієте, що це таке?
кстати, не, а чего не здесь? Вот здесь подпись, что это такое?
Що це за е, ведення документації?
Ну, заява так формується.
Є,
База державного земельного
Ага.
є база державного земельного
кадастру формує певне рішення про
Да.
кадастру.
відмову.
Послухайте, ви прийшли вирішити ва- е, ваше питання, вам треба відповідь, вам треба знати, як вирішити ваше питання.
Нам треба результат.
Ви отримали
Да.
Чи ви, чи ви, чи ви хочете е, щось інше отримати від цієї розмови?
результат, відповідь також результат, відмова також результат. Ви отримали ваш результат, вам послуга надана, будь ласка.
Вы хотите что-то нам посоветовать?
Нічого ми не хочемо вам порадити.
Я вам хочу,
Ничего, да.
Заключайте новий договір оренди, вносите зміни.
я вам хочу роз'яснити
А Скажіть, будь ласка, ми з
Все.
с- для того.
вами зараз говоримо?
Я кадастровий реєстратор також.
Це кадастровий реєстратор, він в курсі цього
Давайте вже одного
Но здесь,
І що?
питання. Тут все
хорошо, здесь
послухаємо.
зрозуміло.
Да.
подписал Самчук.
Хлопці, ви взагалі знаєте, в, якої, в якій площині ви знаходитесь і які ви рішення виносите? Ви підписуєте
Нормальне рішення. Ви не користувач даної земельної ділянки.
Это сам, это...
не користувачі 30, 38 років.
Ви не маєте права, ви не користувачі. Договір оренди закінчений.
Почекай.
30...
Договір оренди де закінчений?
На продовженні Київська міська рада.
Закінчений. Де рішення про передачу вам даної земельної ділянки в оренду на продовження?
Хорошо. Все, Самчук, короче, да?
Немає рішення?
Виновата в этом Самчук.
Немає. До побачення.
Хорошо, будем разбираться с ней.
Почекай.
Вы?
Проплатили?
Почекайте.
Да.
Давай.
Е, якщо, якщо ви хочете, якщо ви хочете поконфліктувати, там якісь питання вирішити, це одна справа.
А ваша как фамилия, извиняюсь? А что конфликтовать? Мы свое будем решать и все.
Почекайте, дослухайте мене, будь ласка.
Да, да, слушай, смотри.
Якщо ви хочете вирішити ваше питання, для того, е, якщо ви хочете внести код цільового призначення сюди, що вам треба?
Да, да, слушай, да. Да, да. Угу.
То зараз поки що ви за.
Що вам треба? Е, Повторюю, що зміни вносяться за заявою власника
Миколаєва, ви зараз перевірите в нього кадастровий номер.
Вон
або кор...
Якщо все
оно было, да,
або,
вірно,
заява, да.
або користувача.
і вас дивіться, вас попросять надати вам витяг з державного земельного кадастру та нормативну грошову оцінку.
На даний час, згідно відомості Державного земельного кадастру, власником земельної ділянки є Київрада,
Нормативна грошова оцінка
Угу.
а орендарем був кооператив Воскресенський.
замовляється лише за територіальним розташуванням. Вам треба буде їхати
Угу. Був і є.
Тобто,
Угу.
е, в Держгеокадастр е, Картин...
якщо е, на даний час може внести представник Київради за довіреністю, або якщо вам продовжують договір
Катеринопільського району, земельне управління для того, щоб там замовити в них нормативну грошову оцінку.
Угу.
оренди і ви реєструєте відповідне право
Ви оформляєте спадщину це за ким?
Угу.
Це рідня першої?
оренди, тоді ви можете вносити.
Угу. Все понятно. Как ваша фамилия, извиняюсь?
Ну, документи.
Кадієвський Іван Іванович.
Кадиевский Иван Иванович.
Да. Я державний кадастровий реєстратор головного
Кадиевский
Ну, ви озвучите нотаріуса, чи дійсно вам потрібна нормативна грошова оцінка.
управління Держгеокадастру.
Иван Иванович.
Якщо вона вам не потрібна, якщо він її не буде використовувати, то в принципі
У вас є посвідчення службове.
Звичайно, звичайно.
ви можете її не забирати, ну як, не замовляти.
Придивіть, будь ласка.
Иванович.
Іван Євген, по-моєму.
Ив- Иван Иванович.
Да, Іван Іванович.
Иван Иванович книжечка, да.
Дивіться.
Ага. Так.
Посвідчення 17.
Номер 17, да? Да, до 2017.
Е, Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру.
А. А, Хорошо.
Ясно. Угу.
Спасибо.
Е, Тепер мені скажіть, е, рішення земельної комісії про.
Та нема тут ніякого рішення, ніхто нікому там не продовжує ніякі договір
Нема нічого, да?
И дальше мы будем с вами разбираться.
оренди. Тут вже ситуація зветься, вони на пару місяців вже й були в управлінні з камерою, і там не були з камери.
Спасибо, до свидания. Всего хорошего.
До побачення.
Пошли.
Зрозуміло.
Пользуйтеся без камери без нічого.
Ну і отказа немає теж. Все рішають.
Підкази не отримали, будь ласка, до побачення.
До побачення.
Ви.